Ну, треба боротися, треба і можна, тому що вони так вже обнагліли. От зараз можна ще зацепити, вже ж брат Ліпського не сміється в КВН, а очолює клуб, це як їх спортивний. Отам вони, мабуть, чудять дуже сильно. Ой, забув, який то той вид спорту, гандбол чи що. От такі це, повністю вся корупція. ШВСМ, школа, ціла школа. Якщо б ми зараз задали б запит і показали, вони ніхто не може пояснити, де вони тренування проводять. А там на кону десь 50 мільйонів. У мене навіть є, що з одного збора з футболу крадуть 100 тисяч доларів з місцевого бюджету. Нормально? От така вона штука. Так що ви зацепили осинне кубло серйозне.